Що готувати на Різдво, якщо тебе тиждень не було вдома? У мене є заморожена форель ось така. Вона, до речі, не дуже дорога. Чотири рибки за дев'ять євро. Ось, я їх вже розморозив, і в пачці є е, ось такий от, е, варіант приправи, тому я користуюсь ним, щоб було легко. Просто додаю приправу. Що це взагалі за приправа? Додаю трошки оливкової олії. Може це додати? Що це за трава?
То прованські. Там вже не
Ще трошки. Фу.
Ні, ні.
Чуть-чуть додам, ну що?
Ну.
Я чуть-чуть. Ще трошки цього додам. Що це? Не знаєш? Перчика трошки. Соєвого соусу? Ні? Ще трошки лимонного соку. Рибка постояла двадцять хвилин, тому я її ставлю в духовку зараз. Запацую цибулькою. Вона в мене не вся поміщається, але не біда, отак буде. О, з цибулькою. І в духовку. Ось така моя рибулечка вийшла. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Ні, на двісті. На сто вісімдесят чи на двісті? Не знаю. Скільки там є, то стільки й буде. Ось така рибка в мене вийшла. Дивіться, яка класна. Це форель. Класно дуже вийшла. Це буде такий святковий різдвяний вечір. Ммм, смачна. Знаєте, чого не вистачає? Глінтвейна. Дивіться, у мене глінтвейн з перчиком чилі. З Різдвом!